Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи» у студії Аліна Рябко. Сьогодні поговоримо про найпоширеніші схеми кіберзлочинів та про те, як захистити себе в інтернет-просторі. У нас в гостях начальник відділу протидії кіберзлочинам в Чернівецькій області, підполковник поліції Олександр Долішняк. Вітаю вас!
Доброго дня.
Насамперед, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, які шахрайські схеми є найбільш поширеними в Україні, зокрема на Буковині?
На даний час найбільш поширеними все одно залишається недоставка товару. Це одна із самих простіших схем, яку шахраї продовжують використовувати, і, на превеликий жаль, громадяни все-таки далі продовжують на них попадатися. Суть схеми всім зрозуміла, наскільки здається, виставляється товар, товар не існуючий, ціна максимально приваблива, максимально коректний продавець, який вам зобов'язується відправити день у день, тільки одна маленька ремарка. Він просить від вас відправити повну вартість наперед. Після того ви скеровуєте кошти і надієтеся на те, що гром... даний громадянин добропорядочний відправить вам товар. Однак товару ви, звісно, в більшості випадків не отримуєте. Тому громадянам завжди рекомендується використовувати логістичні послуги з можливістю після оплати, коли ви можете не тільки перевірити те, що дійсно вам надійшов товар, а й перевірити саму якість товару. Так, можливо, воно в певній мірі дорожче, однак кошти залишаються ваші в безпеці.
А як бути в такому випадку, як знати, кому довіряти, кому ні, бути більш обачними, чи як діяти от в загальному?
Довіряти тільки тому, кого ви особисто знаєте. Або, якщо ви готові з даними грошима розпрощатися.
Скажіть, будь ласка, а чи змінилися тактики кіберзлочинів за останні роки?
Загальна тактика все одно вона залишається стабільною. Однак шахраї, ну, так і кіберзлочинці, вони адаптовуються до умов. Тобто вони враховують ситуацію в державі, останні новини, можливі якісь політичні ситуації, використовують святкові дні в тому числі і адаптовують свою діяльність відповідно до даних напрямків. Тому по факту кіберзлочинці стараються охопити всю можливу життєдіяльність, де люди можуть в певній мірі витрачати свої кошти.
А скажіть, будь ласка, що таке фішинг і чому саме цей вид шахрайства є, скажімо так, доволі небезпечним?
Суть фішингу доволі проста. Вас підводять під те, щоб ви передали самостійно, добровільно свої певні дані. Можливо, це дані вашої банківської карти, можливо, інші реквізити, можливо, доступ до вашого облікового запису. Однак, чому він наскільки є небезпечним, ви втрачаєте контроль над своїми даними. Ваші дані потрапляють, можливо, ваш обліковий запис переходить в контроль інших осіб, і вони використовують його у своїй злочинній діяльності.
А яким чином це відбувається? Це тільки суто через повідомлення у соціальних мережах чи телефонним дзвінком, як саме, чи різні методи якраз використовують?
Методи різні, однак суть одна. Від вас просять або вас примушують передати певну інформацію. Тобто вам телефонують, просять, назвіть, будь ласка, ваш номер банківської карти, назвіть, будь ласка, дату і назвіть на звороті три цифри. При цьому ваші дані вже зберігаються в іншому місці і пробується доступ, здійснити доступ до вашого банківського рахунку. Аналогічно може бути досить, я думаю, можливо, навіть і ви стикалися, приходять повідомлення «проголосуйте». В даному повідомленні зашите гіперпосилання, за допомогою якого ви передаєте свою сесію на сторонній пристрій. Відповідно, якщо вам приходять повідомлення незрозумілого змісту, ви не очікуєте таке повідомлення, краще перед тим, чим вчиняти якусь дію, зупиніться, обдумайте і е, чи ви очікуєте взагалі дане повідомлення від когось. А краще зателефонуйте тому, хто його вам надіслав.
Останнім часом доволі часто можна побачити в новинах про те, що там, до прикладу, буковинці стають жертвами шахраїв, втрачають десятки і сотні навіть тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, яка статистика наразі в загальному, чи поменшало, до прикладу, у порівнянні з минулими роками буковинців, які от більш свідомі і не потрапляють у пастку шахраїв, чи все ж таки статистика показує невтішні якісь такі показники?
Статистика, на жаль, вона на даний час не може порівнятися з двадцять третім роком, тому що змінився підхід до аналізу даної інформації. Єдине, що можна однозначно стверджувати, це те, що збільшилася кількість осіб, притягнутих уже на даний час до відповідальності, не тільки на території Чернівецької області, а й в загальному по Україні. І далі, далі ця тенденція тільки росте. Росте вона за рахунок певних кооперацій між областями, тобто на даний час сформований, можна сказати так, єдиний кулак, який працює в незалежності від того, де вчиняється злочин, де б він не вчинився на території України, а також, як показує практика, і за територією України, злочинці будуть знайдені.
Скажіть, будь ласка, а як же ж розпізнати фішинг, до прикладу, і як не потрапити на той же ж гачок шахраїв?
Самим простим методом являється перевірка того, що вам надійшло. Якщо вам прийшло певне повідомлення, в незалежності емейл, Telegram, сигнал, вам прийшло повідомлення з певним змістом. В даному повідомленні знаходиться певне посилання або прохання кудись перейти далі. Вам потрібно проаналізувати Чи ви очікували це, як я вже казав раніше. Далі, якщо це йде формат, наприклад, посилання там, від певного банку, від певної організації, потрібно перевірити, чи відповідає дане доменне ім'я доменному ім'ю, по якому ви плануєте перейти. Для цього достатньо зайти на сайт того, наприклад, банку, звідки прийшло повідомлення, і просто перечитати, звірити, скажімо так, букви, чи вони одинакові.
Угу.
Також однією з таких е, досить стабільних признак є відсутність ес ес ел-сертифікату. Можливо, звертали увагу, коли е, в посиланні зліва є зелений значок, такий замочок. От, е, він стверджує про те, що дане посилання є в певній мірі захищене. Фішингові посилання стараються, ну, зазвичай не захищають, по тій причині, що на це потрібен час та ресурс. А фішингові посилання в Україні живуть вже недовго, тому що їх блокуються.
А скажіть, будь ласка, яким чином кіберзлочинці вдосконалюють е, цей вид, щоб зробити його, скажімо так, більш переконливим?
Раніше, коли приходили вам певні там повідомлення чи робилася емейл-розсилка, вона виглядала досить таки звичайно і кумедно. Наприклад, там «Привіт, ти виграв мільйон. Перейди сюди, введи свій номер карточки банківського рахунку і отримай кошти». На даний час кіберзлочинці пішли значно далі. Вони використовують методи більш розвинуті соціальної інженерії, в яких вони продумують тематику, продумують таргет, кому вони будуть скеровувати дану інформацію для того, щоб людина подумала про те, що так, це дійсно те, чого я чекав.
А скажіть, будь ласка, чи можемо ми якось ем, розглянути, які групи населення от найчастіше стають жертвами шахраїв?
На превеликий жаль, шахраїв немає, скажімо, певного там вікового обмеження, вони працюють просто по громадянах України.
Вікового обмеження, так?
І е, зробити, скажімо, профілактичну роботу, наприклад, тільки пенсіонерам, чи провести тільки навчання е, в школі чи в якомусь закладі, цього недостатньо. Тому постійно потрібно бути всім е, мінімально, але е, цифрово грамотними.
А чи можете навести якісь певні приклади і поділитися, які найбільш поширені фішингові атаки, от, до прикладу, з ними ви стикалися у своїй роботі?
З найбільш поширених було це пропозиція роботи. Це було у двадцять другому — двадцять третьому році, коли всім приходили повідомлення різного формату, якщо і в WhatsApp, от основний був месенджер на той час WhatsApp, де пропонувалося вам здійснювати лайки, за які вам обов'язково надійдуть кошти в найкоротший термін. Схема була побудована досить цікаво в тому плані, що перших дві-три операції вам надходили дійсно мінімальні якісь кошти, однак після того, оскільки ви вказували повні свої реквізити, у вас кошти знімалися.
Чи використовується і наразі от така, скажімо, схема?
Ні.
Вже ліквідували, можна сказати, так?
Схема ліквідована, да.
Чи існують надійні способи уникнути фішингових атак, чи все ж таки ризики залишаються завжди?
Фішингова атака, вона побудована таким чином, що слабким місцем залишається тільки людина в загальному системі. Ви можете встановити двофакторну аутентифікацію, яка буде допомагати боротися з даним напрямком. Можете здійснити заміну абонентського номера для того, щоб для ваших соціальних мереж використовувався інший абонентський номер. Ви можете встановити, постійно оновлювати програмне забезпечення, можете встановити якісне антивірусне забезпечення. Однак при цьому всьому залишається основний пункт – це уважність. Тобто уважність самого користувача і уважність вас до того, що ви вчиняєте і кому ви передаєте свою інформацію. Банку ваша інформація не потрібна, фінустановам ваша інформація не потрібна, для зарахування вам коштів повної вашої інформації не потрібно, і ніякі державні установи в Telegram з якихось незрозумілих ресурсів не будуть вам пропонувати якусь роботу. Тому на перший план завжди виноситься тільки уважність.
Як діяти у такому випадку, до прикладу, якщо там прийшло певне повідомлення, посилання, навіть не збагнувши того, людина перейшла, потім, можливо, вже прийшла думка, що це дійсно може бути якась кіберсхема, так, схема шахраїв. Як діяти у такому випадку, куди звертатися і як бути?
Першим етапом буде зберегти цифрові докази. Тобто зберегти, просто робити знімки екранів, звідки вам надійшло посилання, якщо воно є, щоб зберегти саме посилання, з ким ви вели яку переписку, як ви передали свою інформацію. Після цього ви вчиняєте, якщо е, дійсно е, бачите, що у вас щось не так, блокування вашого облікового запису з його видаленням. Якщо ви не знаєте, як це зробити, у вас є два варіанти. Перший варіант – це звернутися до кіберполіції, у нас є офіційний сайт, можна зробити електронний тікет і наша сервісна служба вам зателефонує. Другий варіант, наша інформація по цьому є розміщена на сайті кіберполіції, також є у нас проект «Брама», де ми щотижнево доводимо певну інформацію, і в тому числі нові шахрайські схеми і кіберзлочини, де також описується, яким чином самостійно можна відреагувати на такий факт.
А які в загальному ще є кіберзлочинні схеми, які доволі часто, доволі активно використовують шахраї?
Ну, на даний час в Україні все одно залишається це онлайн-шахрайство, це топ один. На другому місці це отримання доступу до облікових записів. Можливо, ви не раз чули про те, що когось там взламали і почалося знову ж таки розсилення.
Скинь кошти, допоможи, будь ласка, так, таким чином.
Да, да. Це дві основні схеми, які на даний час залишаються найбільш поширеними, скажімо так, розвинутих хакерів і тому подібне, їх не так багато, і за рахунок цього вони перебувають під постійним наглядом і постійно документуються.
А чи проводяться на Буковині, зокрема, певні інформаційні кампанії або тренінги для підвищення обізнаності у громадян щодо цього приводу?
Ми, кіберполіція, спільно з ГУНП, ну, можливо, можна сказати, щотижнево проводимо в школах, проводимо в навчальних закладах, територіальних громадах, форумах, де завжди максимально намагаємося донести інформацію про те, що навчіться мінімальній кібергігієні, вона вам надзвичайно стане в пригоді. От, це такі мінімальні, тобто основи налаштувань, за допомогою яких ви зможете себе убезпечити в дев'яноста відсотках випадків від будь-якої злочинної схеми. Як показує загальна практика в порівнянні, наприклад, з минулим роком по взламах облікових записів, певні результати є. Тобто люди, які дослухалися до цього, жертвами даних злочинів не стають.
Попередньо ви згадували про проєкт «Брама». Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього.
Це колаборація нас, Департаменту кіберполіції, з громадськістю. Виникла вона, раніше це був проект «Мрія», далі був ребрендинг, оскільки постійно розширюються загальні масштаби і залучення громадян по різних напрямках. Починалося все з блокування телеграм-каналів, які продавалися, де продавалися наркотики. Після того, з початком повномасштабного вторгнення додавалася у нас вже боротьба із нашим безпосереднім ворогом, ІПСО, яке вони розповсюджують, де ми за допомогою наших же громадян здійснюємо блокування таких ресурсів. І е, на даний час воно розрослося в такий проект, де громадянам щотижнево доводиться інформація про те, які нові вчинені е, форми шахрайств, які методи, як з цим боротися. І в загальному проводиться інформація по цифровій грамотності для громадян.
Поділіться, які перспективи розвитку методів кіберзахисту і що планується для протидії новим видам онлайн-шахрайств.
Цифровізація, вона неминуча, вона є всюди, в всіх установах, всі громадяни з нею стикаються, і вона постійно-постійно набирає обертів.
В незалежності від того, наскільки буде потужно розвиватися технічно наша держава, а вона є однією із найпотужніших в сфері кібербезпеки в світі, завжди слабким місцем, як я вже казав, залишаються люди. Цифрова безпека держави – це цифрова безпека громадян. Якщо громадяни навчуться бути захищеними, держава буде, державі буде набагато легше реагувати на будь-які інциденти в даному полі. Тому основним напрямком залишиться цифрова грамотність, в незалежності від віку, в незалежності від професії. Це те, що ми повинні мінімально час вивчити для того, щоб убезпечити себе та убезпечити свою державу.
Це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, у нас в гостях був начальник відділу протидії кіберзлочинам в Чернівецькій області, підполковник поліції Олександр Долішняк. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. Все добре.